Чому море солоне? Хтось пересолив воду? Ні, все набагато цікавіше. Мільйони років дощі змивали мінерали та солі з гір і ґрунтів. Вода несла їх у річки, а ті – до моря. У морі сіль накопичується, бо вода випаровується, а от сіль залишається назавжди. Уявіть, у літрі морської води тридцять п'ять грамів солі. Це як дві великі ложки. А є моря, як от мертве, де солі ще більше. Там можна лежати на воді, як на матраці. Але ця сіль не просто спеція. Вона життєво важлива для багатьох морських істот. Тож море солоне, бо природа працювала над цим мільйони років, а пити його не варто. Цікаво, правда? Став лайк і дізнавайся більше.